Філософ, наступний міф, філософ має сумніватися в усьому. Ну, <laughs> це, чому це міф? Тому що прямо так у всьому сумніватися філософ не буде. А дійсно, філософія виходить з того, що вона піддає сумніву ту реальність, в якій ми знаходимося. Інакше без цього сумніву філософія не може взагалі початися. Ну, от греки все ж таки почали піддавати сумніву домінуючі вірування, міфологію. Так? І так виникла філософія, але це сумнів був логічно обґрунтований, а не просто якийсь новий міф. І от коли ця логічна складова скасовується, то ми маємо не філософію, а ще один міф, або ще одну ідеологію. І в цьому парадокс, і з цим потрібно бути обережним. І от, значить, філософ сумнівається лише в тій проблемі, яка для нього є дійсно важливою. Якщо, наприклад, скажімо так, я міркую про принципи об'єктивності чи суб'єктивності істинності, релятивізм так званий, так, я не буду водночас сумніватися, чи зайде сонце, чи зійде. Бо, так би мовити, хоч філософія займається проблемою буття в цілому, так, і сонце, і захід, і схід входять в це буття, так, але в даному випадку, ну, скажімо так, сумніватися абсолютно в усьому, це значить втратити будь-яке підґрунтя. Спростовується те, що принцип, що філософ сумнівається у всьому, <clears throat> на, в наступному пункті. Значить, Рене Декарт, ми можемо пригадати, що взагалі-то його відоме cogito ergo sum, я мислю, отже існую, воно виникло якраз, от це найцікавіший момент, взагалі, про який чомусь знову ж таки в підручниках ніколи не згадується, а у самого Декарта можна прочитати. Е, так от, він каже, що тільки коли я починаю розуміти, що сумніваючись у всьому, я не можу сумніватися у самому факті самого сумніву, я тут, так би мовити, своєю свідомістю починаю просинатися. Значить, оце точка, я сумніваюся в цьому і в цьому, так? Але можу я сумніватися, що я в цьому сумніваюся? Ні. І тоді, значить, я не сумніваюся. І тут, виходить, він формулює, так би мовити, координати або точку відліку істинності. От з цього ми починаємо від, будувати іст, якісь істинні положення. Так він виходить на свій раціоналізм, який намагається обґрунтувати як більш, так би мовити, важливий або пріоритетний, ніж емпіризм того ж самого Френсіса Бекона. І от, тим не менш, тут ми бачимо, і очевидно, що не у всьому сумнівається, тому що не можна сумніватися у сумнівові. А взагалі у всьому сумніватися, це, звісно, казати, що філософ у всьому сумнівається, це те саме майже, що назвати філософа шизофреніком. Да? Тобто, якщо ти у всьому сумніваєшся, <laughs> можливо, переді мною зараз тут не камера, яка знімає клавіатура, от, а можливо не клавіатура, можливо це стілець, да, і <laughs> ну, це нездоровий глузд просто-напросто. І філософ, звісно, він трішечки намагається вийти за здоровий глузд, але він не переходить певну міру, так, бо це може вже бути якоюсь патологією або аномалією чи хворобою. І філософ, як людина, яка орієнтується в першу чергу на логіку і на розум, чітко розуміє оці от межі відомого і невідомого, або принаймні намагається їх відстежити, не пропустити.